Гостинний двір у Києві знову став епіцентром міліцейського свавілля. 18 лютого на захисників історичної пам'ятки напали рейдери, витіснили їх з внутрішнього дворику будівлі. До місця подій прибули відразу шість народних депутатів-свободівців – Міщенко, Гелевей, Мартинюк, Мірошниченко, Іллєнко, Юрко Сиротюк. Демонтували кілька парканів, однак дістатися до гори забудовників не змогли. Ті буквально забарикадувалися зсередини. Кияни здаватися не збиралися.
Зараз громадськість зайшла до гостинного двору і, власне, ті бандити, рейдери, які сьогодні вночі тут влаштували бійку, викинули людей на вулицю, вони, ми так бачимо, зникли звідси. І зараз ми розблокували гостинний двір, і ми будемо далі добиватися, щоб гостинний двір був для киян, а не це перетворилося в чергову якусь нікому не потрібну торгово-розважальний центр.
Будівельне сміття, яким забудовник заблокував вхід в арку, і зараз відкриємо ці ворота знову. Для того, щоб можна було продовжувати нашу акцію, щоб люди могли заходити до гостинного двору.
Але градус міліцейської брутальності збільшувався, тим більше рейдери бачитися з депутатами явно не хотіли.
Ми хотіли підійти до представників, власне кажучи, фірми-забудовника, яка займається тут незаконними діями, так? Але, на превеликий жаль, замість того, щоб повести переговори з народними депутатами, як, в принципі, що там, чотири народні депутати можуть з ними зробити? В принципі, нічого. Вони забарикадувалися за своїми цими приватними охоронцями, десь 20 людей в чорному за ґратами, і почали прискати газом в людей, відмовлялися відкривати ці двері для народних депутатів.
Саме застосовуючи спецзасоби, міліція побила цілу групу народних депутатів-свободівців. Вони свідчать, керували ганебною акцією офіцери міліції Фещук, Бойко, Алєксандров. Тим часом їхні підлеглі по одному висмикували захисників гостинного двору і запихали в автозаки.
Серед незаконно затриманих народний депутат Андрій Міщенко.
Побили Іллєнка, Гелевея брутально били ногами, Бригинця, Сиротюка. Що це таке взагалі? Тобто, ще раз наголошую, сьогодні міліція реально перейшла межу, вона відверто кришує бандитів, бандитів з Укрреставрації, які знищують пам'ятку архітектури Гостинний двір.
Кілька депутатів, зокрема Юрко Сиротюк та Олександр Бригинець, намагалися заблокувати вивезення затриманих, лягли на асфальт під колеса автозаків. Всього цього дня міліція заарештувала 37 киян. Більшість потрапила до Подільського райвідділку міліції.
Хто дав розпорядження бити людей? Зокрема, як народних депутатів, які побили до крові, яких, не зважаючи на представлені посвідчення, працівники як спецпідрозділу, так і міліціонери били як ногами, руками.
Майже відразу коло Подільського РОВС безстроковий пікет київських свободівців. Першим відпустили депутата Міщенка. Удавали, що помилилися.
Начальник міліції зробив круглі очі, що в нього затриманий у відділку народний депутат України. Я думаю, що це проба сил для того, щоб подивитися, наскільки, наприклад, фракція «Свободи» зможе відреагувати на таку брутальність, на порушення закону, на порушення Конституції.
Слава Україні! Товариство, враховуючи те, що я голова підкомітету в комітеті забезпечення законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, я, крім того, що є голова підкомітету пенітенціарної служби. Тобто ви самі можете уявити, що робить влада, коли депутати, яких обирав народ, депутати, за яких голосували, за кожного депутата свободівця голосувало 100 тисяч мешканців, 100 тисяч наших українців, які давали за нас голоси, пакують як якийсь непотріб. Притому це було заарештовано вони не всередині десь гостинного двору, це не було десь на другому поверсі, чи ще Бог знати де. Це було на самій Контрактовій площі.
Вже наступного дня у Верховній Раді лідер «Свободи» Олег Тягнибок зажадав звіту. Хто ж таки дав команду атакувати людей і бити народних депутатів?
Ми вимагаємо і ставимо це питання перед керівництвом Верховної Ради. Як тільки почне роботу сесія Верховної Ради, ми маємо запросити сюди представників силових структур для того, щоб вони проінформували про ситуацію і покарали винних, які собі дозволяють робити отакі безчинства.
Щоправда, народні депутати-регіонали скандалу в побитті киян та своїх колег не побачили.
У нас не должно быть людей неприкасаемых. У нас должны быть люди законопослушные.
Якщо ми не збережемо статус в суспільстві представника народу, тобто народного депутата-опозиціонера, ну, то нам буде дуже тяжко відстоювати права українців.